Доброго ранку! Незламні воїни в перервах між важкими боями вони ще встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. Часто нашим бійцям так хочеться запашної кави зранку, але вони в засніженому лісі захищають нас та ніколи не втрачають почуття гумору.
Доброго дня, блін. Е, Кава, американо.
Американо було вам все.
Скільки, скільки?
Для З С У безкоштовно.
Наступне відео для всіх телеканалів ворога про українську біологічну зброю, звісно. Вони таке люблять.
Зараз покажу вам, як ми вирощуємо бойових псів. Ось такі є бойові побратими. Ось вони всі. Голосні. А це мамочка, дівчинка.
Цукерково-букетний період закінчився або типові розмови військового із коханою після одруження.
Що таке?
Здоров'я як там?
Хорошо.
Слава Богу. Та я знаю, а?
Ти що там?
Та бо мене, я тобі скажу, що мене бік схватив. Я ходити не годен.
А чи бачили ви коли-небудь, який вигляд мають кошачі ревнощі на фронті? Бо це моя хата і мої бійці. Продовження далі на відео, і ви самі все зрозумієте.
Більше, що ти говориш, більше?
А зараз коротке відео від військових для тих, хто скаржиться, що наразі в Україні немає роботи.
Хто хоче заробити сто тисяч, під'їжджайте до нас, ми вам дамо роботу.
Війна війною, а обідній сон у кота Василя за розкладом. І ані миші, ані футбол йому не цікаві.
Вась, миші бігають, а ти спиш. Там царапаються вже, блін. По криші, блін. Тобі... Як так, блін? Хоч футбол подивись.
Сміх і гріх, або коли військовому у відпустці наснилися слова командира батальйону.
Кажуть, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. На нулі ті ж правила. Головне, що поїв і в шапці.
Хто про що, а я ж поїсти. Покажу вам, що я їм на сніданок. Це в мене сніданок, обід і, мабуть, вечеря. Огірки, паштетик, ковбаска, чайочок там. І ще отакі французькі печеньки. Це завдяки Вадиму. Мене сьогодні годує. Я його чаєм поїв, він мене годує. Так що я поїв і в шапці.
І наостанок, коли військового запитують, що ти там робиш в тій армії?
Це ви спитаєте, чим ми займаємося в цій армії? Насправді нічим таким, переважно вон, лежимо. От. Свіже повітря, м-м, музика, приємна компанія, пташки співають. Коротше, жити можна.
На цьому все. Слава Україні!